Майже п'ять тисяч мешканців нашого міста та району прийшли на зустріч з Петром Порошенком. Кандидат на посаду президента України відвідав Коломию у рамках передвиборного туру. Зустріли гостя дуже гостинно. Він відповів взаємністю.
Я настільки щасливий бути серед вас. Спасибі вам за таку гостинність. Спасибі вам за таку теплу зустріч. Спасибі, що нас настільки багато і нас не подолати. <laughs> І ми це все ще пам'ятаємо. Спасибі за внесок Коломиї в нашу перемогу на Майдані. Бо без вас, Коломия, нічого б не було. З першого дня, коли ми були на Майдані, Коломия була найбільш твердою, найбільш послідовною захисницею української демократії.
На зустрічі в Коломиї говорили про нинішні проблеми держави. Зокрема, Петро Порошенко розповів, як він бачить вихід із ситуації, яка склалася на сході України. Каже, чітко усвідомлює, там є мирне населення, а є терористи, які розуміють лише мову сили. До слова, останні активні дії у Слов'янську українська армія почала з ініціативи саме Петра Порошенка.
Чи ми знайдемо нарешті справжню мову, яку розуміють ці бандити і терористи? Вони не розуміють української мови. Це диво. Вони не розуміють і російської мови. І ми вже два місяці маємо чітке тому підтвердження. Вони розуміють мову сили. І держава має навчитися говорити з нею, з ними тою мовою, яку вони розуміють. І ми не маємо більше чути про переговори з терористами.
До Коломиї Петро Порошенко завітав не сам. Підтримати кандидата приїхав знаний поет, герой України Дмитро Павличко. Наш земляк впевнений, майбутнє в нашої держави є і не абияке, а гідне і щасливе. І Порошенко знає, як це зробити.
Великий економіст і господарник, політик, якого знає Європа. Я люблю Порошенка за те, що він їздить по світу і говорить там, де треба, англійською мовою. Він людина високої культури, він людина єднання.
Абсолютно підтримує дії та плани Петра Порошенка Юрій Луценко, тому він теж приїхав до нас. Каже, почуває себе тут як удома. Переконуємось у цьому, Луценко без охорони просто на вулиці спілкується з людьми.
Коломиї залишатися Коломиї, бо це є душа України, і без неї не було б ні прадавньої, ні новітньої історії. Ну і ще хочу побажати і загадати тут в Коломиї перемоги. Бо двадцять п'яте травня ми обираємо не просто президента, ми обираємо нове життя. І перемога вже в першому турі Порошенка може стати перемогою не над конкурентами, над тими, хто хотів би іншого, а над війною, над анархією, над планами Кремля по розчленуванню України.
Петро Порошенко відповів на декілька запитань наших мешканців, подякував за теплий прийом та справжній патріотичний незламний дух. І спільно з коломиянами виконав державний гімн України.